Вітаю, ви на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. У медіа десятки публікацій про те, що подорожчає і продукти, і техніка, одяг, всілякі послуги тощо. Тож, чи направду варто готуватися до стрибка цін, наскільки подорожчання станеться і коли саме, ми будемо питати Олега Пендзина, члена економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаю вас.
Також вітаю.
Ну що ж, наскільки і що подорожчає до нового року?
Ну, по-перше, дивіться, у нас з вами процес росту цін, він же ж не зупиняється. Це те, що ми називаємо інфляцією. Інфляція – це індекс росту споживчих цін. У нас з вами на протязі останніх років інфляція ніколи не дорівнювала нулю, правда? Що це означає? Це означає, що ціни у нас ростуть постійно. Питання дещо в іншому. Питання, наскільки швидко вони ростуть. Цільова мрія, цільова мета Національного банку України, Міністерства економіки, Міністерства фінансів, щоб інфляція у нас була однозначною цифрою, щоб менше 10%. Але є багато факторів, які впливають на фактичну цифру. При цьому давайте ми чітко будемо з вами розділяти інфляцію на продовольчий кошик, тобто ріст цін продовольства, і інфляцію на послуги, товари і промислове виробництво. Коли ми дивимося на державно регульовані ціни, то, ну, все більш-менш стабільно. Ми з вами не маємо змін цін на газ, ні на електрику, ну, принаймні в 2025 році. Тобто по тих показниках інфляція у нас ноль. Але за рахунок того, що ростуть ціни по інших напрямках, ми з вами маємо результуючу інфляцію. Ну, от сьогодні вона десь там на рівні 12-13%. При тому, що умовно, скажімо, продовольча корзинка виросла у нас там на 15-14. Тобто, власне, коли ми з вами, ще раз повторюю, обговорюємо ріст цін, треба розуміти, що, по-перше, по різних категоріях вони ростуть по-різному. По-друге, середній рівень інфляції в нас, ну, більш-менш притомний, тому що, хочу нагадати, в 2022 році у нас з вами інфляція була взагалі 27%. І третій момент, найголовніший. Ріст цін – це тільки одна сторона питання. Ну, ми ж з вами маємо розуміти, що Ми з вами оцінюємо рівень нашого життя, а він оцінюється по тому, як багато ми зможемо придбати тих чи інших товарів та послуг, і по великому рахунку ріст цін – це тільки одна частинка. Друга частина – це ріст наших доходів. Тобто, якщо, наприклад, там ціни виросли на 10%, а наші доходи з вами виросли на 20%, то ми з вами умовно стали на 10% краще жити. І нам по великому рахунку інфляція в 10% не є критична. Але якщо, наприклад, ціни виросли умовно там на 10%, а в цьому році індексації соціальних стандартів не відбувалося, і наші з вами бюджетники, лікарі, вчителі, як отримували, так і отримують заробітну платню в межах тих показників, які були умовно там в 23-му році чи в 24-му, так? То, відповідно, їх реальні доходи впали. Тобто, коли ми з вами говоримо з економічної точки зору, то ми з вами оцінюємо термін реальні доходи. Реальні доходи – це номінальні доходи мінус інфляція. І якщо реальні доходи плюс, значить ми стали трошки краще жити. Якщо мінус, значить мінус. Ну, для прикладу, в 2022 році реальні доходи населення впали на 25%. Тобто співвідношення інфляції і номінальних доходів було таке, що ми з вами стали бідніші на 25%. Тобто реальні доходи, от показник реальних доходів – це або бідність, або багатство, або зубожіння, або покращення фінансового стану. Тому я для чого так це розлого по теорії говорю? Саме по собі ріст цін, він ще не є показником якості життя і ще не є показником того, наскільки ми з вами комфортно живемо. Коли ми беремо якусь невеличку там часову перспективу, там перед святами обговорюємо, що нас чекає. Ясно, що перед святами ніякого серйозного росту доходів у нас з вами навряд чи буде. Тобто, в принципі, ми вважаємо, що доходи у нас більш-менш стабільні. Ну от, а що нас чекає в найближчий час? Ну, безперечно, традиційно, і це не перший рік у нас таке. У нас з вами взагалі динаміка цін, вона напряму прив'язується до сезону. Літом у нас, як правило, ціни на продовольство є низькі, тому що це є достатньо велика пропозиція, це так званий сезонний фактор, який приводить до того, що у нас там споживчий кошик дешевшає. Перед святами традиційно ми збільшуємо попит на ті чи інші продукти, ну, тому що дуже багато людей купляють там то, що раніше традиційно вони беруть менше, а перед святами, щоб накрити стіл, ми висловлюємо додатковий попит. Ну, відповідно, товаровиробник намагається тим чи іншим чином заробити на тих проявах бажання, скажімо, краще жити, і от <laughs> ми бачимо підвищення цін. Ну, тобто, що нас чекає в найближчі, там, скажімо, півтора місяці? Ну, безперечно, ми будемо мати і перед різдвяними, перед новорічними святами невеликий ріст цін на ті позиції, які традиційно ростуть. Ну, це і там яйця, молочка, м'ясо. В тій чи іншій мірі це все буде дорожче, але знову ж таки подорожчання буде абсолютно притомне, тому що, ще раз нагадую ту фразу, з якої я почав, наші доходи з вами суттєво не виросли. Ну, тобто, ми якийсь там гаманець витягнемо, такий заначний, та, щоб там щось купити, але це не означає, що ми будемо готові тратити гроші направо і наліво. Так що величезне бажання виробника на цей момент більше заробити, як правило, впреться в нашу з вами фінансову спроможність. А вона не є велика. Так що ми очікуємо там плюс-мінус по різних позиціях від 3 до 5, максимум 10% росту, яке, напевно, буде мати в тій чи іншій мірі сповільнення або навіть падіння зразу після свят. Тому що традиційно ми з вами після свят маємо сповільнення темпів інфляції, якраз то, що накрутилося перед святами, як правило, іде невеличкий відкат після того, коли свята закінчились. Ну, тобто, я думаю, що цей рік буде аналогічний, нічого, ніяких принципових змін не буде з цього приводу, тому давайте приблизно на такий сценарій розраховувати.
Це якщо ми говоримо про продукти, правильно я розумію? Чи це стосується...
Так.
Угу. Пане Олеже,
Що стосується промислової групи, тут ситуація дещо інша. Більше того, коли ми з вами подивимося динаміку цін на промислову групу, вона практично не мінялася, вона відображає в першу чергу показники імовірного зростання або падіння цін, падіння курсу національної грошової одиниці до долара. Проблема полягає в тому, що у нас в основному імпорт, промислова група в основному представлена пересилками міжнародними, по основному це представлено завозом в першу чергу з Китаю достатньо великої кількості промислової групи. І я говорю про споживчу промислову групу. І, відповідно, там є пряма кореспонденція з динамікою курсу гривні. Але якщо ми з вами подивимося, як це відбувалося на протязі року, ну от тільки от нещодавно, пару днів тому, ми подолали той найбільший курс, який останній раз був у нас з вами в січні місяці 25-го року. Тобто у нас січень-лютий 25-го року був найвищий курс, потім він трошки знизився там до рівня 41 з хвостиком, і тільки зараз він перевалив за ту величину, яка була. Тобто, по суті, коли ми з вами оцінюємо промислову групу, вона практично по відношенню до початку не змінилася в ціні, а по деяких позиціях вона стала навіть дешевша. Тому в даній ситуації основним драйвером інфляції є все-таки продовольство.
Якщо говорити про пальне, в нашому ефірі пан Куюн казав про те, що з бензином все буде ну, більш-менш стабільно, але от з дизпальним така, ну, тривожна ситуація. Який прогноз у вас і до кінця року, і після Нового року, що ми, власне, матимемо з пальним?
Ну, в дійсності з Куюном я згоден. Якщо ми ще подивимося з вами динаміку зміни цін на дизельку, то вона, власне, з моменту початку отих блекаутів, які відбулися, вона почала достатньо стрімко зростати. Там є в дійсності дві причини, достатньо серйозні. Підвалини першої причини були відомі достатньо давно. Україна раптом визначилася, що то дизельне пальне, яке ми брали з Констанци, з Румунії, цілком імовірно, це було пальне, вироблене на індійських нафтопереробних заводах, а виявляється, що воно ще й вироблялося з російської нафти. І так сталося, що ми там на другому, на третьому, рахуйте, вже четвертий рік війни, виявили, що ми купляли російську, ну, нафтопродукти, <laughs> вироблені з російської нафти через Індію. Були зупинені поставки нафтопродуктів, потім вони зараз відновилися. Але треба розуміти, чому, власне, наші трейдери брали ту дизельку, тому що вона була дешевша об'єктивно. Зараз загальний обсяг поставок дизельного пального в Україну, він не змінився, тобто по обсягах це те саме. А от по ціновій пропозиції, відповідно, відрізняється, тому що класичний варіант оптових партій дизелю в Європі, він вищий по ціні. Що, власне, наші і брали в Румунії. Це перший момент. І другий, власне, з початку блекаутів у нас підскочило достатньо серйозно попит на дизельку. І як наслідок ми маємо з вами тенденцію до зростання цін на дизельне пальне от по тих двох причинах. Зростання попиту і подорожчання тих оптових партій дизеля, що є в Європі. Що в даній ситуації тішить, ну от я сьогодні дивився Bloomberg, сьогодні ми маємо 62 долари за барель марки Brent. В реальній дійсності вона трошечки дешевша є чуть-чуть на тлі ймовірних мирних перемовин між Росією і Україною під егідою Сполучених Штатів Америки. І ринок такий більш-менш очікування позитивних новин. Як наслідок, ми бачимо, що ціна на марку Brent вона дешевша, як наслідок, десь приблизно через днів 15-20 будуть дешевшати оптові партії нафтопродуктів в Європі.
Тобто, по великому рахунку, я думаю, що у нас на заправках напередодні Нового року і після нього якихось суттєвих змін в ціні ні бензинів, ні дизелю не буде. Тому що, в принципі, ми більш-менш коливаємося в тому ціновому коридорі, в якому сьогодні, власне, і приходять ті оптові партії. Тому я думаю, що з цієї точки зору навряд чи будуть якісь принципові зміни. Так що не варто очікувати якихось суттєвих змін там в ціні. Я думаю, що і дизелька трошки зупиниться, тому що ми вже вийшли на рівень європейської ціни оптової партії. Ми відновили закупи з Румунії, тому от в даній ситуації я думаю, що от та ціна, яка досягнута, вона більш-менш відповідає співвідношенню попиту і пропозиції.
Пане Олеже, так виходить, що в принципі нас достатньо стабільні часи очікують перед святами і під час свят. Це добре. Єдине, щоб не підвела ще політична складова, бо дуже багато зараз дискусій щодо цього мирного плану, але не про нього. Наостанок не можу вас не спитати, звісно, про можливі курсові коливання, чи очікувати, що щось станеться з курсом долара, євро та гривні за цей час.
А ви знаєте, тут є пряма відповідність до, власне, тих політичних ситуацій, що відбуваються. Тобто найбільш важливим з точки зору курсоутворення є вирішення питання, чи дадуть репараційний кредит, чи не дадуть. А якщо репараційний кредит не дадуть, то звідки Україна буде брати фінансування на 26 рік? Хочу нагадати, що у нас в бюджеті 40% бюджету – це запозичення. 40%. 45 мільярдів доларів на наступний рік Україні потрібно десь знайти. Є більш-менш розуміння за 30, 15 мільярдів поки що не зрозуміло. Планувалося, що це будуть кошти з репараційного кредиту. Якщо репараційного кредиту не буде, будуть пошуки інших джерел. Я абсолютно впевнений, що вони будуть знайдені. Але тут питання в умовах отримання цих коштів, що буде вкладатися. Чому це є важливо? Я вам хочу нагадати нашу з вами новітню історію, 22 рік, коли наші партнери ще не встигли оговтатися після початку активної фази бойових дій, ніхто Україні допомоги не давав, різко впали доходи від діяльності економіки, різко зросли потреби у війні. І для того, щоб профінансувати соціальні видатки, Міністерство фінансів вимушено було випустити на 400 мільярдів гривень облігації, які викупив Національний банк України. Тобто, по суті, Національний банк України зробив емісію нічим не забезпечених грошей в 400 мільярдів гривень, які пішли на оплату соціальних видатків. Чому я про це згадав? А тому, що тоді курс з 24 гривень за долар підскочив до 36. Ну, нічого не буває безкоштовно. Тобто треба розуміти, що якщо ви 400 мільярдів нічим не забезпечених грошей викинули в обіг, вони вам в будь-якому випадку почнуть тиснути на валютний ринок. Якщо проводити паралелі з цим роком і з 26-м роком, для того, щоб зробити якийсь більш-менш свідомий прогноз динаміки курсу гривні, треба розуміти наступне. Не дай Господь отримати ситуацію 22-го року з пошуком джерел фінансування за рахунок облігацій, що будуть викуплятися Національним банком. Тоді автоматично ми будемо мати підставу для росту курсу. От то, що зараз відбувається, це поволі таки невеличка девальвація курсу гривні, це нормально. Якщо ми ще з вами згадаємо, що в бюджеті стоїть курс 45,6 на 26 рік, то в принципі, середньорічний, то в принципі ми бачимо таку динаміку, яка наближає фактичний курс до тої цілі, яка є. Тобто, якщо нічого не станеться і нам дадуть гроші, то ми з вами будемо мати більш-менш прогнозовану динаміку курсу, яка не буде дуже сильно впливати на інфляційні процеси. Якщо цього не станеться, якщо не буде грошей, якщо держава вимушена буде шукати з внутрішніх джерел, то, напевно, ми будемо мати перспективи більш стрімкого падіння курсу. Тому остаточний прогноз щодо динаміки курсу української гривні до американського долара можна буде дати десь приблизно після 18 грудня, тоді, коли Єврокомісія остаточно подасть свої пропозиції Єврораді по фінансуванню України на 26 рік.
Будемо очікувати, будемо сподіватися, що Бельгія все ж таки змінить свою позицію, своє рішення, і, власне, оцей репараційний кредит Україна отримає, вона конче його потребує. Пане Олеже, я вам дуже дякую за аналітику. Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, був на УСІ. Дякую, що ви були з нами.